Привіт, друзі! З вами знову я, Максим, і сьогодні я розкажу вам про наступну частину української історії, а саме про сарматів. Сармати оселилися на наших землях у IV столітті до нашої ери і прожили там до 3 століття нашої ери. У 3 столітті їх витіснили готи. Але ми повернемося до теми нашого відео. Отож, сармати витіснили скіфів, прогнавши їх на кримські землі, і оселилися на їхніх землях скіфських, створивши свою країну – Сарматію. Та ця, так би сказати, країна не була об'єднаною. Всього налічувалося близько 5 сарматських племен. Найсильніші з них, язиги та роксолани, оселилися на сучасних українських землях. Якщо сказати відверто, то сармати між собою не дружили. Весь час, всю свою історію стримували натиски один одного. Лише деякі проблиски історії розказують про те, що язиги та роксолани часто об'єднувалися, щоб перемагати і йти з війною на Римську імперію. Але зараз не про це. Про це ми поговоримо пізніше. Сарматський раціон складався з трьох найголовніших продуктів. Це є сир, м'ясо та молоко. Сармати, як не дивно, були язичниками, і вони поклонялися сонцю та вогню. Золото у цих кочовиків не було просто дорогоцінним металом. Воно було символом пошани. Не менше значення у історії цього кочового народу мала Римська імперія. Саме так, та Римська імперія, яка уже ті давні часи була досить могутньою. І якщо сказати знову правду, то ці кочовички змусили Римську імперію укріпити свої кордони. З часом у римлян із сарматами налагодилися більш-менш нормальні торгові відносини. Наприклад, сармати постачали рабів римлянам, а ті, в свою чергу, наймали їх до себе на службу. З першого по друге століття нашої ери сармати почали отримувати субсидії від Римської імперії за охорону кордонів.
Проте ці ділові відносини не були дуже стійкими, тому що римляни часто воювали з сарматами. Бойовий арсенал сарматів складався з меча, лука, кинджала та списа, а також сагайдака з стрілами, який уміщав у собі до 100 стріл. Під впливом сарматських кочових військ римляни зробили реформу у свому пішому війську і додали туди кінноту. Напевне, з моїх історій ви вже зрозуміли, що у наших степах від минулої ери та кімерійців і аж до кримських татарів із козаками панували кочовики, які приходили, перемагали тих, хто жив на цих землях, оселялись там, а потім приходив ще сильніший, згуртованіший, більший народ, який перемагав тих, хто тут жив, проганяв їх, і так повторювалося завжди. Ця нескінченна пісня тривала більше, ніж 1000 років. Я думаю, що сармати були народом, який продовжив нашу історію і зробив багато внесків у неї. Їхній обладунок став прототипом обладунку середньовічних лицарів, та й самі сармати були предками середньовічних лицарів. І останні декілька секунд я стану оратором та істориком. І скажу таке. Вони були справді цікавим народом. Сармати були цікавими, розумними, сильними. Я думаю, про них потрібно знати кожному з нас. Тож давайте будемо пам'ятати, хто колись жив, воював на наших українських землях.